Присвійні займенники у відносній формі. Присвійні займенники в англійській мові показують, кому щось належить, і відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї.
My, your, his, her, its, our, your, their.
Присвійні займенники у відносній формі також називають присвійними прикметниками, тому що вони завжди вживаються разом з іменником, до якого відносяться, і завжди стоять перед ним.
This is my book. Is this your pencil? His car is new. Her dress is beautiful. A duck with its ducklings. Your table is ready. Our house is near the park. Their car is in the garage.
Якщо перед іменником вживається прикметник, то присвійний займенник у відносній формі ставиться перед ним.
My new car is very fast. Her red dress is so beautiful.
Відносна форма англійських присвійних займенників часто не перекладаються українською мовою, коли вони поєднуються з іменниками, які вказують на частини тіла або особисті речі.
Mary braided her hair. John came in with his coat in his hands.